Ви знаєте, хто це? Це два поважних громадянина України. Принаймні так вони хочуть виглядати. А по факту російські агенти РАЦИРС, яких викрали в Україні і завели на них кримінальну справу. Але що таке РАЦИРС? РАЦИРС – це мережа, яку заснував Дворкін. Нібито для боротьби з сектантами, а по факту для боротьби із здоровим глуздом. Бо про яку мораль він може віщати, якщо Дворкін гомосексуаліст і його любовник Луїджі Корвалі? Про їхній зв'язок у соцмережі злили їх же колишні адепти. Також у соцмережах спливають розповіді студентів про їхнього професора Дворкіна, який примушує їх до сексуальних відносин і до копрофілії. Це поїдання калу один одного. І ось ця секта неадекватних зомбувала всіх у Росії. Її агенти в рясах нав'язали і благословляють війну. Вони висміюють науку і дискредитують вчених. Хоча саме зараз у них в Росії в Сибірі піднімається сибірський плюм. Гігантська кліматична бомба. Наслідки торкнуться всієї планети. Але чому РАЦИРС робить все, щоб ви цього не дізналися? У цьому відео. Якщо ти не зомбі капрофіла Дворкіна, то дивись відео, починай вивчати і розкажи іншим. Бо життя варте того, щоб за нього боротися.